Бачите, оце таке, воно більшеньке, таке, як пучка такого. І це ми рвали і їли.
Для вісімдесятишестирічної Ольги Жук ці калачики не бур'ян, а порятунок від голоду. Каже, рука не піднімається винищити. Окрім них у бабусі на городі росте земляна груша. Старенька згадує, у тридцять другому, тридцять третьому роках це були і ліки, і делікатес.
Ви знаєте, пачками падали люди. Йшли з чужих сіл до нас, прийшов з Коросток парубок, як побачив кормові бараки, як він почав гризти, а тато мій підходить, каже: дитино, дай хлопчику, я тобі хоч присолю, то буде лучше тобі їсти.
Врятуватися від голоду не лише їхній родині, а всьому селу допоміг тодішній голова колгоспу Іван Осадчук, згадує бабуся. Люди кажуть, їхнє село єдине в районі, а можливо і в області, де обійшлося без жертв.
Наше село вижило благодаря голові колгоспу. У колгоспній коморі було зерно у сховищах, але вони цього зерна не знайшли. Вони штрикали, вони не знайшли.
Ризикуючи власним життям, розповідають очевидці, Іван Сидорович не тільки зміг зберегти зерно, а й організував усіх людей до праці. Ба більше, ось тут, де нині комора, чоловік створив кухню, де готували їжу для всього села.
Всі, хто працював у колгоспі, харчувалися тут. О, всі, хто не працював, діти, старі, хто не міг прийти, то тим відповідну пайку харчів давали додому.
Аби люди пам'ятали про тисячі врятованих життів, Галина Іщук кілька років тому, будучи сільським головою, ініціювала зведення пам'ятника їхньому рятівникові.
Заснув, задрімав. І коли ми обговорювали саме оформлення пам'ятника, то ми вирішили, що там обов'язково має бути колосок і, ну, скрипічний ключ.
Зберегти і відновити спогади про таких, як Іван Осадчук, заходилися історики. Нині завдяки зібраному матеріалу та архівним документам планують видати книжку. До неї увійшли прізвища понад ста п'ятдесяти рятівників.
В нашій книзі дві основні категорії героїв. Це жінки, звичайні сільські матері, які, маючи часом п'ять, шість, дев'ять дітей, знаходили можливість ділитися харчами.
Друга категорія – місцеві керівники, розповідають історики. За їхніми даними, протягом тридцять других — тридцять третіх років було арештовано півтори тисячі голів колгоспів в Україні. Значна частина постраждала від того, що хотіли врятувати свої села.
І якраз в цьому, в ці рятівники, вони є тим символом опору, вони є е, тим символом, який зміг протистояти системі.
До пам'ятника свого рятівника Ольга Жук та її односельці приходять і в День пам'яті Голодомору, і в будь-який інший. Natalka Folovchuk, Павло Пархоменко, Дмитро Гончаров, «Соціальний пульс».